Всім привіт! Я екс-прем'єр-міністр Бельгії, зараз депутат Європарламенту, Гі Верхофстадт. У відносинах між Росією і Європою стався критичний перелом не тільки в політиці, але й в економіці. Це я процитував російського політолога, провідного наукового співробітника Центру міжнародної безпеки Російської академії наук Дмитра Тренина. Він підкреслив, що порушені найважливіші стовпи, на яких будувалися відносини між Євросоюзом і Російською Федерацією, це поставки нафти і газу, і передача європейських технологій. Якісь відносини будуть, ми не полетимо один від одного на місяць, залишимося сусідами, але при цьому відносини переростуть в іншу якість. На жаль, Європа перестає бути нашим найбільшим економічним партнером, ця роль буде розподілена між іншими, неєвропейськими країнами, уточнив Тренин. Раніше я заявив, що санкції Євросоюзу проти Росії привели до нульового результату. За 9 пакетів санкційна політика ні до чого не привела. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!